Уявіть собі, що історія зберегла для нас імена багатьох людей, які були учнями апостолів і також були керівниками церкви та богословами. Загалом ці люди називаються як мужі апостольські. Наприклад, апостол Варнава, Климент Римський, Діонісій Ареопагіт, Ігнатій Антіохієць, Полікарп Смирнський, Папій Ієрапольський, Єрма. Кожному з них приписуються якісь послання, документи, книги, які ми сьогодні можемо читати і розуміти, як розвивалось богослів'я після апостолів. Тому дуже корисно їх читати і порівнювати з посланнями апостолів, Євангеліями та всією Біблією. Марк Аврелій – один з так званих п'яти хороших імператорів, який царював в другій половині другого століття, при якому римська могутність і устрій досягли свого апогея, який війшов в історію як дуже талановитий філософ, стратег, людина, яка прагнула миру і спокою, робив виключення в своєму імператорстві тільки для однієї групи людей – для християн. Парадоксально, але саме при ньому переслідування християн і катування дійшло до рівня мистецтва. Ось таким чином оцінка світської історії або людських очей і оцінка Бога може бути різною. Однією з загадок в історії римських імператорів був період правління Діоклетіана, який став імператором в двісті вісімдесят шостому році нашої ери. Справа в тому, що всупереч політиці всіх попередніх імператорів, які жорстоко переслідували християн, Діоклетіан, залишаючись язичником, вісімнадцять років свого правління повністю ігнорував це важливе політичне питання. Навпаки, у нього були деякі радники-християни, і за свідченнями навіть його дружина і донька стали християнами. Проте чомусь в триста третьому році його погляди повністю змінюються, і він видає наказ, згідно якого християн починають жорстоко переслідувати, і вже наступний імператор після нього протягом десяти років це переслідування перетворює в тотальний геноцид. Пізнавайте нове.